Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева, а коли напивсь води, стих і згаснув назавжди. Так, це вогонь. Без крил, без рук, без ніг, а вгору піднімається. Правильно, дим. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває як скло, крихка й тверда, та більше рідкою буває. Найважливіша в пожежного зброя, з нею завжди іде він до бою. Вірно, вода. Хвостом воду бере, хвостом випускає. Як вогонь розійдеться, його поливає. Пожежний шланг. Коли вогнище палає, він гасить його допомагає. Із піщинок наш дружок, здогадались, це, вірно, пісок. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Вірно, це пожежник. Стоїть стовпом, горить вогнем, ні жару, ні пару, ні вугілля. Вірно, це свічка. Вогню малі брати і мають щедру душу, хоч з дерева вони вогонь дають завжди. Сірники.